Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, сьогодні хотів би вам показати бій, який відбувся на карті Тихий берег. Грав я на Е сімдесят п'ять. І давно, я дуже давно не заходив в карт, в танки, так. І в тому числі на цій карті, відповідно, теж не грав. І поняття не мав, я навіть забувся, куди тут їхати, що робити. Ну, мені підказали люди, що треба їхати сюди на воду. На цей, можна сказати, півострів, так, яким можна доїхати ось так до ворожої бази. Але, але все-таки багато чого я тут не знаю. І видно так, що союзники пішли трошки правіше за камінь цей заховалися, а я просто по чистому полю. Звісно ж таки, я догадувався, що мене засвітять. Я намагався довернути башню, щоб не отримати крит боєвкладки, але мене все рівно підстрілили. І на щастя, на щастя, мене лише один раз пробили. Ось, правда, я поремонтувався, ремку свою використав. Правда, по моєму засвіту потім по тому вафентрахеру досить таки непогано накидали. Ось, ну і я собі спокійненько поїхав далі. Без ремки мінус чотириста одиниць життя, але нічого страшного. Ну, в принципі, могло б бути і гірше, так? В іншим випадком, якщо навіть хтось буде тут грати, їдьте, їдьте поза камнем, і тоді будуть ваші шанси доїхати цілим і неушкодженим. Тут я засвічую Т п'ятдесят чотири об-, облегшено, так? Ну і стріляю по ньому. Так, це абсолютно картонний танк Л Т, і, в принципі, не пробити його мені було б досить таки складно, так? Граю я на ББшках, мене голди майже немає, фугасів теж лише дві штуки вожу, не знаю, правда, для чого, ну, нехай буде, так, на всякий випадок. Ось. Ну, тут, тут просто дамажу і помалесенько накидаю ушкоджень. Ну, я тут не розумію навіть, хто і куди мене пробив. В Л Д було під дуже великим кутом, так, і, ну, можливо, ОНІ, а можливо, ось ІС шість. Ну, і знову, знову ж таки мене пробиває, і пробиває мене цей ОНІ. Я не знаю, чи він е, фугасами кидає і таким чином наносить мені ушкодження, чи, можливо, в нього якісь досить таки сильні, з хорошим пробиттям е, голда. Просто поняття немає, як так сталося, так. І в нього така груба гармата, скоріш за все, вона не дуже точна, і сумніваюся, що він би міг би мене пробити десь, вицілити. Ну, я зараз спробую глянути. Ось в башні видно, немає, так, пробиття, рикошет. І в ен ел де не видно, не видно, куди він мене кидав свої снаряди, куди мені в башню. Скос. Ну, тут теж видно не пробив. Я ще раз виїжджаю і добираю цього. О, ні. Правда, <laughs> моїх союзників на цьому фланзі всіх розбирають. Тут вилітає вже на мене Т п'ятдесят чотири з облегшений, так, по ньому, скоріш за все, кидає арта, я його зараз доберу, звісно ж таки. Я трішечки виживаю, так, іду в клінч зі ісом шостим.
Але, на жаль, на жаль, ззаду під'їжджає Т десять і думав, що він мене добере, але все-таки не він. Все-таки не він, М дванадцять мене здобрав. Артилерія досить небезпечно було, скоріш за все, він і засплешував своїх союзників, тим більше, що це досить таки непоганим сплешом артилерія. Ну і так я як Кіркоров майже, але все-таки, все-таки я і ось цей Т тридцять чотири тут стримали напрямок, так досить таки довго, довго відбувався. Ну, мушу зазначити, що я, звісно ж таки, був в топі, і єдина дев'ятка, тяжкий танк в, наш, в нашій команді, ну, була ще Леопард П Т А, так, СТшка, але це таке. В них Вафентрахер дев'ятого рівня і Т десять, тяжкий танк, ну, який, в принципі, там зі мною і перестрілювався, так? Але союзники тим часом продавили зелень, так, продавили вверх і, відповідно, зараз йдуть на базу. Базу навіть ніхто не намагається брати, тому що всі хочуть добрати, хочуть добрати м'яса побільше. Навіть і бульдог, ЛТшки, і та надіється понакидувати по вафлі восьмого рівня. Десятка теж, ой-ой-ой, як отримала досить непогано. Скоріш за все, це від артилерії. Або, можливо, ні, скоріш за все, від арти. Інших варіантів, по суті, особливо немає, хоча, не знаю, бачат, ну, там, скоріш за все, пробиття було, тому що більше тисячі вилетіло. Це важко пояснити по-іншому, так? Ну що, залишається їх двоє? Ні, не двоє. Ще один вафентрахер, ну я не слідкував, що там з ним відбувається. Недобиті дві десятки, так, я зараз пришвидшу, пришвидшу, тому що вони ховалися тут, сушечка добирає взад Т-десятку, так, і залишається ще один, Йосиф Сталін. Ось, і на цьому, панове, все. Ну що ж, я надіюсь, що вам сподобався цей бій. Лайкайте мої відео, підписуйтесь на мій канал. Можливо, ще далі будуть знову танк, танкові відео, огляди по танках. Ось, а можливо і ні. Ну, я буду пробувати їх записувати в будь-якому разі, тому щасливо.